Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Така суперова красуня з'являється у нас в продажі. Відразу зверну вашу увагу, 225 пробігу. Друзі, вона пройшла обслуговування просто максимальне. Тут замінено все, що є розтратним для такого авто, тому скажу це відразу на початку відео, щоб ви розуміли, що це за авто. Тут дуже жирна комплектація і що воно стоїть варте своїх грошей. Тому поїхали. Буде цікаво, хто шукає для себе авто, послухайте і зрозумієте, що це за тачка. Шкода Superb, 18 рік, 12 місяць, машина пригнана з Німеччини. Купили ми її з таким пробігом, можна сказати, тому що пробили по офіціалу, 207 тисяч був замінений ГРМ з мехатроніком. Перед тим так само повне, хороше завжди пройдене ТО. Тут ми зробили такий експеримент, чесний перекуп, скажімо так. Ну, не перекуп зовсім, тому як ми купляємо їх в Європі, веземо сюди, прямі продавці. Ви запитаєте, чому вона має такий, скажімо, вигляд, немає ніякої не січення, нічого. <clears throat> Ми зробили тут все, що, скажімо так, що я зробив би для себе. Оптика в нас в бронеплівці, тому вона має такий ідеальний стан. Бампер без жодного сколу, тому що бампер і капот ми покрасили. У нас є відео, яке машина приїхала, були скольчики, все зробилося в прибор, все зробилося без... Бампер знімався, капот не знімався, машина красилась в камері. Тобто тут нема оцього дешевих оцих робіт, то це зроблено на совість. Ви вже бачите, що у нас замінені гальмівні колодки, диски, задні нові стійки тут також ми поставили. Це все можна буде перевірити на офіційному сервісі. Ми замінили, сьогодні забрали машину з офіціалу, не сьогодні, вибачаюсь, вчора ми забрали машину з офіціалу, замінили демпфер, що вартує близько 30 тисяч гривень. І тобто виставляємо це авто і орієнтуємося на клієнта, який розуміє, що на пробігу після 200 можна взяти жирніше авто, скажімо так, чим брати 180 і рядити в нього 2000 доларів. Задні стійки, гальмівні, все тут нічого не ставилось. Халтури тут все ставилось, скажімо так, Bosch, ТРВ, Bosch, все скрізь правильне, хороше, замінене і зроблене. Тому вона має вигляд нового авто. Жодної вм'ятини, жодної подряпини. Авто після детейлінгу. Зверніть увагу.
Зверніть увагу, оптика в бронеплівці. Приємний вигляд, так, коли воно все нове. Далі по комплектації вона тут взагалі прекрасна. Це не Laurin, це не Sportline, але, скажімо, і в них не завжди може бути така комплектація. Поїхали. В нас асистент парковки, це датчики парктроніків по кругу. У нас лобове, ви вже бачите камеру асистентів, адаптивний круїз. Це все вже круто. Безключовий доступ. У нас сліпі зони. Тут все також після детейлінгу, друзі. Зеркала гріються, складаються. Подвійний склопакет. І тадам, вона на віртуальній панельці, вона на адаптивному круїзі, електросидіння з пам'яттю, шкіра Алькантара. Подивіться на стан салону. Тобто оце єдиний мінус, скажімо так. Подивіться тут на стан. Подивіться. Отакий от стан може мати авто на 226 тисяч пробігу. Кермо. Тут також все в бронеплівочці. На авторія бачили, так? Люди фоткають, навіть не паряться. Все тут зацарапане, здряпане, гляньте. Тут просто красота. Камера заднього виду, всі асистенти, віртуалка, адаптивний, контурні підсвіточки салону. По заряду тут немає тільки панорами і кентона. Зато є подвійний склопакет. Діагностика підключена. Бачимо, що у нас все добре. По цих параметрах максимальна навігація, безрамочне зеркало, бокових є антибліки, так само в задньому. Всі асистенти, тобто повний пакет. Все, що потрібно, друзі. Електрокришечка у нас. Тут також чик. Парасольки всі у нас на місці. Гляньте на стан. Ніде нічого не обдерто, не продушено. Тобто за машиною доглядали досить добре. Задній комфортний ряд з електрорегулюванням для пасажирів. Підігрів задніх сидінь також є. Отак, воно все просто, цей салон дуже шикарний. Задні шторки. Круто, да? Куди не глянеш комплектацію, все тут є. Фаркоп.
Велосипеди перевезти чи ще щось таке. Камера, електрокришка. Тут, о, навіть хлопці забули дістати маховичок. Да, є. Отак він виглядає старий. Новий вже на місці, служить і буде служити новому клієнту. Покупцеві, скажімо так, який, я думаю, довго не затримається. Далі бонуси, друзі, для наших доріг. Повний комплект, новенька запаска з домкратом, ключем і так далі. Це від нас такий бонус. Кришечка ідеальна, електро. Тобто, назвіть, чого тут немає, крім панорами і кентона. Все у нас Bosch стоїть. Отак. Так, скажімо, Bosch. Колодочки, диски, ніхто тут не економив. Ще забув сказати, в нас бронеплівка під ручками поклеєна. Так, сонце трішки заважає, ну нічого страшного. Ззаді взагалі ніхто не катався. Також безключовий. Я вже казав, не пам'ятаю. Подвійний склопакет, заводиться з кнопки. Зараз вам ще він код покажу, друзі. Просто ідеальний стан авто. Масло також замінено. Тобто ви приїжджаєте, якщо щось не так, заганяємо на офіційний сервіс. От. Запчастини були наші. Це все роботи виконані. Дати по заміні маховика. 207 тисяч у нас заміна помпи, в нас заміна ГРМ і мехатроніка. Все, що потрібно. От він код, коли вона заїжджала і так далі. І отака пачка обслуги у нас, друзі, жирненька. Мультимедіа з сім-карткою. Якщо вам потрібно більше інформації, чи хочете замовити огляд експерта, будь ласка, ми тільки за. Гляньте, стан, да? А стан просто нового, бо все відновлене, все суперове, все має крутий вигляд. Підходиш, ніде ні скола, нічого. Вона, її великий бонус, що вона не фарбована, друзі. То максималка все. Капот у нас, я вже говорив, перефарбований. Він у нас до соточки б'ється. Десь 90, десь 88, 96. Все робилося в камері, на правильному сервісі.
Так, хтось каже, о, чому ж ви красили? Ну, це машина на тих, хто розуміє, про що тут йде мова. Гляньте. Стан, як працює двигун. Тут нічого не крутилося. Все робилося не на халтуру, а робилося і орієнтувалося на клієнта. Тобто, якби так. Тому, друзі, якщо сенс купляти 108, ну, ваше діло. Я кажу, це орієнтація на клієнта, який не хоче 180, хоче, може купити більше пробігу, але не хоче вкладати 2 і більше тисячі у автомобіль. Тому поїхали. Капот, ви зрозуміли, зроблений правильно. А хочете ще будь-яку перевірку на офіціалі, чи будь-де, питань немає. У нас є офіційний сервіс, вся історія в електронному вигляді. Тому з цим питань взагалі не буде ніяких. Ми тільки за. Так як завжди. Просто реально в машину вложені кошти і пішла орієнтація. Ну, так, вона дешевше трішки купилася, тому що пробіг. Але розрахунок був на те, що все замінити, все зробити, замінити те, що треба, скажімо так. І продавати вже на людину, яка орієнтується і не боїться пробігу. Зате має нове авто на дуже шикарній комплектації, скажімо так. Їх з пробігами по 200 і так, немає хороших, нефарбованих. На віртуалці, скажімо, теж великий плюс. Тому якби так, друзі. Лобове у нас рідне. Жирна комплектація. Хороше авто. Обслужене. Просто бери катайся. Зараз нічого взагалі тут робити не потрібно. Ставити на облік і катаєтеся. Тому якби так, друзі, пишіть, дзвоніть. Ми раді відповісти, ми раді пройти перевірку. Взагалі відповісти на будь-які питання. Тому якби всім гарного настрою, мирного неба, якнайшвидшої перемоги нам. Ну і всього хорошого.